Яблучний ароматний пиріг з ніжним заварним кремом. Ходімо готувати. Спершу приготуємо крем, так як йому потрібно трішки охолонути. В кастрюлі з подвійним дном змішуємо яйце, цукор, ванільний цукор, крохмаль та молоко. Перемішуємо. Відправляємо на плиту, ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи, щоб не було грудочок, варимо до загустіння. Далі приготуємо тісто. Збиваємо яйця з цукром, додаємо молоко, добряче перемішуємо, далі додаємо розпушувач та борошно. Та ще раз добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Висипаємо очищені та порізані яблука. У форму, застелену пергаментом, викладаємо тісто і зверху викладаємо заварний крем. Я робила це за допомогою кондитерського мішка. Та відправляємо випікатись. Коли пиріг охолоне, посипаємо його пудрою, заварюємо чайок та